Вітаю на каналі Світло в темряві, і сьогодні поговоримо про те, як правильно монтувати сонячні панелі. Перед початком монтажу важливо розуміти, скільки електроенергії вам потрібно, розрахувати загальне споживання будинку. Про це є все в окремому відео, будь ласка, переходьте за посиланням, там детально про це розказую. Тут же детально поясню, як і куди їх монтувати, які типи кріплень існують та як вибрати оптимальний варіант саме для вашої ситуації. Перше, починаємо з вибору місця для встановлення. Найкращим варіантом для монтажу є дах будинку, особливо якщо він має кут нахилу від двадцяти до сорока п'яти градусів і спрямований на південь, або з невеличким відхиленням десять-п'ятнадцять градусів не суттєво. Це забезпечить максимальну генерацію електроенергії. Якщо ж кут нахилу менше двадцяти градусів, тоді можна встановлювати панелі не тільки на південний скат, але і на східний та західні сторони. Це допоможе продовжити генерацію електроенергії протягом усього дня, тобто східний буде працювати більше зранку, західний ближче до вечора, але для ефективної роботи вам обов'язково знадобиться два окремі ем пі ті ти трекера саме на східний і західний скат. Якщо у вас є південний, східний і західний, а інвертор ви обрали з двома трекерами, розглядайте, коли у вас більше енергоспоживання ввечері чи зранку, і відповідно встановлюйте панелі на південний і або східний, якщо більше споживання зранку, або на південний плюс західний, якщо більше споживання ввечері. Способи кріплення панелей. Для бітумної або металевої кровлі алюмінієва безпрофільна система кріплень – це найбюджетніше рішення, яке є. Кожен елемент кріплення прикручується окремо чотирма шурупами до О С Б плитини. Вона буде трошки дешевша, трошки простіше в монтажу, але немає можливості зробити невеличкий звіз панелей. Тобто, якщо панелі у вас чітко влазять по габариту даху і не виступають ні в жодну сторону, тоді можна розглядати саме безпрофільну систему. Найкраще підійде під катепал, тобто під бітумну покрівлю, або під профліст. Під металочерепицю буде трошки складніше, тому що там форма не така однозначна, і тоді краще використовувати профільні рішення. На фальцеву кровлю існують спеціальні зажими, які монтуються саме на замок кровлі, для того, щоб не пошкоджувати поверхню. Це найкращий варіант, тут не потрібно робити будь-які отвори, ви закріпляєте безпосередньо до листа, який вже закріплений у вашому випадку на даху. Це якби дає вам надійну систему, яка не буде протікати ні в яких випадках. Для плоскої ж кровлі використовується баластна система. Якщо це мембранна плоска кровля, то по суті інших варіантів немає, тому що пошкоджувати мембрану або утеплювач, який є під ними, немає можливості. Тому або складається спочатку металевий профіль на спеціальних гумових підкладках, потім на нього навантажується вага. Ну, найдешевша вага для такого використання це є бруківка або бордюр тротуарний. Або спочатку встановлюється просто через гумові підкладочки тротуарний бордюр, а вже потім до нього анкерами чи дюбелями кріпиться система з змінним кутом нахилу.
Також ми рекомендуємо використовувати більш товстий бордюр з боку, з якого треба підняти кут, відповідно більш тонкий з меншого боку, і це дасть вам додаткових п'ять-десять градусів зміни кута. Загальний вигляд баластної системи в альбомному розташуванні. Панелі встановлюються таким чином, що у вас довга сторона панелі піднімається. Відповідно, вага баласту, який буде необхідно розміщувати по задньому ряду панелей, суттєво збільшується. Тут кут нахилу ми змінюємо від п'яти до тридцяти п'яти градусів. Також цю систему можна змонтувати на дах, який має недостатній кут нахилу, або якщо ви хочете зробити собі кут нахилу більший, наприклад, на зиму, у вас зараз кут двадцять п'ять, ви хочете зробити п'ятдесят п'ять, ви можете взяти таку систему, але вона буде вже кріпитись не по баластному принципу, а через шпільки, шурупи до крокви або до несучих конструкцій вашої кровлі. Пропозиції по типах кріплень, які продаються у нас на сайті, є актуальні. Можна зробити комплект від одної до безлічі панелей, немає ніяких проблем в тому, ціна буде трошки залежати. На сайті ви бачите приблизну вартість для монтажу п'яти панелей. Переходьте за посиланням під відео, там ви зможете побачити каталог. В ньому є всі панелі, які зараз є в наявності з актуальними цінами, а також системи кріплення панелей. Якщо ж дах у вас знаходиться в затіненому місці, чи у вас немає технічної можливості туди потрапити і немає бажання там монтувати, також можна розглядати встановлення сонячних панелей на окремий каркас, який буде створювати так звану сонячну ферму. Це встановлення на землі окремого зварного металокаркасу, на який вже будуть монтуватися панелі. Каркас має бути зварений і забетонований таким чином, щоб витримувати навантаження вітру на відповідну парусність, в залежності від того, яка кількість панелей у вас буде. Нерідко зустрічаються такі ситуації, коли панелі вітром просто видьоргують фундамент з ґрунту, тому я рекомендую однозначно рахувати, яка має бути вага фундаменту, як він має бути закріплений, для яких ґрунтів невірно порахований фундамент і зекономлених дві-три тонни бетону, які коштують всього лише п'ятдесят доларів за тонну, може призвести до того, що ваша система зробить отак. В плані підключення для одного сонячного ем пе пе стрінгу ви панелі підбираєте таким чином, щоб вони всі були підключені послідовно. Тобто плюс першої панелі підключається до мінусу другої, плюс другої до мінусу третьої і так далі. Саме підключення дуже нескладне, ви просто защолкуєте стандартні ем це чотири роз'єми, які комплектуються на всіх панелях до щелчка. Фіксація самих панелей до профіля або до безпрофільної системи за допомогою прижимів та шестигранника. Для фіксації прижиму, який знаходиться в далечі від вас, вам необхідно мати інструмент з довгою ручкою для того, щоб ви могли закріпити панель без створення на неї додаткового тиску. Ходити по панелях під час монтажу заборонено. Після монтажу панелей обов'язково перевірте всі з'єднання, протестуйте напругу, помітьте, де у вас вихід плюсовий поля, де мінус. Встановіть обов'язково захист сонячного поля від блискавки та від ураження конденсаційними наводками. Якщо блискавка вдарить десь в кілометрі або двох, у вас достатньо велика рамка, вона може отримати конденсаційний стрибок напруги, тому вам обов'язково мати захист на той випадок, щоб не спалити інвертор. Я розумію, економія зараз – це дуже приємно, але коли вам знадобиться ремонт інвертора через те, що десь в кілометрі чи двох від вас вдарила блискавка, вам це дуже не сподобається і ви за це заплатите набагато більше грошей, ніж просто за заміну вставки у варісторну систему захисту. Баластні системи бувають альбомного або книжкового типу. В залежності від того, який розмір панелі, у вас буде обмеження по максимальному куту, на який ви зможете підняти цю панель по нахилу. З точки зору вартості, якщо ми розглядаємо баластну систему кріплення, я однозначно рекомендую використовувати більші панелі, тому що вартість самої баластної системи кріплення буде майже така сама, як вартість чотиристо двадцятої панелі. А якщо ви візьмете шістсоту панель чи шістсот п'ятдесяту, вартість кріплення у вас майже не зміниться, а загальна кількість панелей для того, щоб отримати потрібну вам потужність, зміниться суттєво, майже в півтора рази. Тому загалом на кріпленнях ви суттєво зекономите. Для монтажу ж на скатну кровлю я рекомендую використовувати панелі меншого розміру, тому що це простіше з точки зору монтажу. Вартість монтажу по профілям у вас не дуже зміниться, тому що у вас буде загальний метраж і загальна площа по покрівлі майже така сама. Тому в цьому випадку однозначно профільна або безпрофільна система, менші панелі, легше монтувати, легше піднімати, безпечніше працювати, набагато простіше встановлювати на даху, на висоті, там, де може бути вітер, там, де працювати з панелями буде достатньо складно. На плоску кровлю однозначно краще брати більші панелі. Якщо ми розглядаємо монтаж на ґрунт, на металокаркас, також більші панелі будуть економічно більш доцільні, тому що у вас буде менше кріплення, менше необхідно робити розкосів та підтримок. Мінімальна кількість панелей – це дві панелі можна встановити, і максимальна – це тридцять дві панелі. Кого цікавить кріплення такого формату, переходьте на сайт, оформлюйте замовлення через кошик, зробимо індивідуально для вас прорахунок, будемо раді співпраці. Альбомна система кріплення дозволяє встановлювати з меншим вагою баласту, тому що ви піднімаєте тільки ширину панелі, тобто для В більшості панелей цей розмір буде метр п'ятнадцять, в той час як для баластної системи з альбомним розташуванням розмір піднімаємої частини буде як мінімум метр вісімдесят. Якщо ми кажемо про більшу панель, то це буде два тридцять. Відповідно, трикутник з гіпотенузою два тридцять дасть вам дуже великий катет підйому. На тридцяти градусах це буде у вас один і три метра висоти, що дасть вам дуже суттєву парусність і проблеми, які треба буде вирішувати додатковим баластом або спойлером для притискання панелей під час північного вітру. Альбомна система може також комплектуватись спойлером для притискання. В цьому випадку можна обмежитись дуже невеликою кількістю вантажу, який треба для того, щоб панелі стояли надійно. Розрахунки необхідної ваги робимо індивідуально під замовлення, в залежності від того, яка висота, де саме знаходиться об'єкт. За необхідністю звертайтесь, зробимо прорахунок і комерційну пропозицію. Комплект універсального кріплення для похилої кровлі монтується на шпильки, комплектується з профілів. В комплекті йде прижимний гумовий ущільнювач, не дозволяє протіканню води в місці кріплення шпильки. Прижими з верхньої сторони можуть бути комплектовані або під рожковий ключ, або шестигранником. Також на сайті ви зможете знайти покрокову інструкцію, яким чином треба збирати і монтувати цей профіль. Я нагадую, що окрім придбання обладнання, ви можете замовити послугу індивідуального підбору під ваше технічне завдання, ваші витрати та саме вашу конкретну ситуацію. За цим можете звертатись в Telegram або за посиланням внизу. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо було корисно або хоча б цікаво, ставте вподобайку, натискайте на колокольчик. Побачимося у нових відео. І хай з вами завжди буде енергоефективність та яскраве сонечко.